П'ять порад, як поводитися за кордоном, якщо поблизу вас, поруч із вами перебувають громадяни Російської Федерації, і вам не по собі така компанія. Привіт, мене звати Лєра, і це проект «Всі свої». В цьому відеоблозі ми збираємо корисну інформацію для українських біженців, українських переселенців, внутрішньопереміщених осіб і інших людей, які постраждали через війну Росії в Україні. Підпишіться, поставте лайк, і сьогодні я буду просити вас коментувати, бо я дуже хочу, аби ви теж поділилися своїм досвідом від спілкування з громадянами Росії за кордоном. Бо це не завжди приємне спілкування. І, в принципі, навіть якщо спілкування не відбувається, може виникати величезна напруга. Як ви її переживаєте? Будь ласка, якщо маєте історії, буду дуже рада їх почитати. Ну, а я вирішила записати це відео, бо я щойно повернулася за кордону, куди я виїхала вперше від повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І коли я вперше побачила громадянина Росії, який, звичайно, кричав на свою дитину на дитячому майданчику, я дуже стресанула. Це було... Я потім думала, а звідки взявся такий стрес? І я зрозуміла, що до того часу, як я побачила росіянина на дитячому майданчику, 1,5 роки я чула лише про те, що громадяни Росії вбивають, грабують, забирають пральні машинки від своїх друзів, не з новин. І жодної хорошої новини про громадян Росії не було. І ось я потрапляю за кордон, а переді мною стоїть один з тих, хто, власне, привели до того, що я не можу жити вдома, не можу спати в своєму ліжку, не можу вдягати сина в його одяг, який я купила для його народження, і так далі. І в цей момент ти почуваєшся дуже некомфортно. Як ви боролись з цією ситуацією, напишіть. Моя перша порада. Говоріть, будь ласка, українською мовою в публічному просторі. Ви вільна людина, ви можете використовувати будь-яку мову, яка вам комфортна і яка вам буде до душі в той момент. Але якщо я заходжу на дитячий майданчик, а мені кажуть «Добрий день!», то я точно знаю, що це, скоріш за все, громадяни Росії. Я тікаю в інший бік майданчика і починаю гуглити, куди можна втікти з сином, щоб не перетинатися з людьми, які позбавили мене права жити вдома. А потім вони підходять і кажуть: «Та ми ж з Одеси, як ви тут?»
Я за цей час вже достатньо стресанула, щоб, в принципі, не дуже хотіти спілкуватися. Але я дуже рада, що ви з Одеси. Мені дуже шкода, що ви пережили також досвід війни і переселення. Ми б могли трошки краще почуватися, якби ми почали не з «Добрий день, як ви?», а «Вітаю» або «Добрий день». Коротше, мова дуже важлива в цей єдиний момент, коли, крім мови, вас нічого не ідентифікує. Ну, це моя думка, ви можете написати, що ви думаєте про це. Друга порада. До речі, я вирішила, що якщо зі мною ще хтось привітається «добрий день», то я скажу «Слава Україні», щоб побачити, як людина зреагує. Якщо вона зреагує так, то значить краще мені піти собі далі. А то ще зараз царя-батюшку будуть хвалити, а я не люблю таке. Далі, якщо ви почуваєтеся некомфортно через те, що тут є громадяни Росії, які, можливо, поводяться агресивно, не соромтеся міняти місце. Типу, ви не можете їх вигнати, або це може призвести до конфлікту, і ви будете почуватися ще більш дискомфортно. Просто ви можете перейти. Не думайте, що все, якщо ви сюди прийшли, а тут вони, то вам треба ділити простір. Ні, ви можете змінити простір. І також мова йде про школи і навчальні заклади. Я прочитала на форумі українських біженців в різних країнах, що працівники освіти, директори шкіл, навчальних закладів і часто з розумінням ставляться до прохань батьків розвести громадян Росії і українців в різні класи, бо для дітей це є тригером бачити росіян. На форумах пишуть, що нормально, така практика існує і можна убезпечити своїх дітей. Якщо у вас була така ситуація, напишіть, будь ласка, як вона вирішилася. Далі, наступна порада. З'ясуйте, за яких умов ви можете викликати поліцію. Бо в деяких країнах, якщо на вас кричать або з вами неповажно говорять, це вже може бути підставою, щоб викликати копів. Навіть якщо ви цього не зробите, ви будете психологічно почуватися більш захищено. Бо коли громадяни Росії вбивають людей в твоїй країні, ти все одно почуваєшся небезпечно поруч з ними, де б вони не були. А так, знаючи, що у вас є той, хто вас захистить, і це правоохоронці якоїсь там європейської країни чи будь-якої іншої країни, це трошки додає тобі спокою. Я так робила. Як мінімум, знайте номер поліції, щоб він був під рукою. Просто для того, щоб почуватися спокійно, щоб ви знали, що вас є кому захистити. Ну і мій особистий досвід говорить про те, що краще не вступати в діалог, просто бо ми не знаємо, куди він виведе. Можливо, у вас є інша історія, я буду рада її почути. Але всі рази, коли я бачила громадян Росії за кордоном, а я була в Німеччині і Швейцарії, і Польщі, я почувалась дуже стресово. Можливо, це тому, що я виїхала вперше, можливо, тому що я чула тільки погане про громадян Росії, бо хорошого дуже важко знайти, що про них зараз. Але кажуть, що такі діалоги Часто йдуть не туди, куди ти очікуєш. А навіщо нам витрачати нерви на росіян ще в цьому просторі, якщо ми і так вже на них витратили ВСІ СВОЇ нерви? Все, в мене все. Я прошу, поділіться в коментарях вашим досвідом спілкування з громадянами Росії за кордоном. Які у вас є поради для того, щоб почуватися більш впевнено, більш комфортно? Буду рада почитати ці історії. Ну і побачимося в наступних відео.